Продовольча та сільськогосподарська організація ФАО розпочала прийом заявок на отримання насіння ярих культур, таких як пшениця та ячмінь. Заявки можуть подати юридичні особи, такі як фермерські господарства та товариства з обмеженою відповідальністю, та фізичні особи-підприємці, які обробляють від 10 до 500 гектарів. Заявки подаються виключно через Державний аграрний реєстр до 10 березня.
Давав вам доручення побути на базарі, щоб визначити місця для сільських жителів окремі. Ви дивилися?
Дивилася.
Ми хочемо організувати, щоб жителі наших сільських територій мали можливість привозити свої сільськогосподарські продукти для реалізації на нашому базарі, щоб це покращили умови і обслуговування для цих громадян, щоб це було пристосовано до автобусних маршрутів і таке інше.
Сидять на стульчиках.
Тобто цілий комплекс робіт.